Ольга Кобилянська. В неділю рано зілля копала. Ой, не ходи, Грицю, та на вечорниці, бо на вечорницях дівки-чарівниці, котра дівчинина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Ото нема чого морочити двом дівчатам голову, бо така інтрижка може закінчитися дуже печально, а насправді це навдивовижу цікава історія. Мальовничі краєвиди українського пограниччя, два села, одна історія. Тут гармонійно переплітаються кілька доль, сплітаючись у барвистий вінок життя, де є і сумні, і радісні квіти. Біля українського села оселяється циганський табір, в якому стається жахлива подія. Молода заміжня циганка народила білу дитину, зрадила свій рід і свого чоловіка. Тяжко карається зрада в циганських звичаях, часто навіть смертю, але дівчину напоюють трунком і без свідомості вивозять в поле, а дитина зникає безвісти. В той час в сусідньому селі, в бездітній заможній родині зростає красивий хлопчик, якому судилося розбити не одне серце. Історія про перипетії долі, про кохання та вибір, що розгортається в красивих гірських пейзажах, захоплює та чарує. Ольга Кобилянська – майстриня слова. Вона вміє намалювати картину історії так, що неможливо відірватися від читання ні на мить. Ця повість написана у досить нестандартному стилі, з особливостями мовлення Закарпатського регіону, і попервах читати її буде доволі складно, але з часом око звикає і ти вже як риба у воді. В неділю рано зілля копала, сподобається любителям українського фольклору. У книзі неймовірно мальовничо зображена природа, пори року, звичаї та обряди. Любовні відносини також показані дуже романтично. Переживання героїв, розвиток їхнього кохання, справжнє чисте кохання у найсправжнісінькому його прояві. Оцінка однозначно п'ять із п'яти. Ольга Кобилянська. В неділю рано зілля копала.